І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: «Встань і зміряй храм Божий і жертовник, і тих, що поклоняються в ньому. А двір, який зовні храму, покинь і не міряй його, бо дано його поганам, і місто святе потоптатимуть сорок два місяці. І подам двом свідкам моїм, і пророкуватимуть тисячу двісті шістдесят днів, одягнені в веретище. Ці є два дерева оливи і два світичі, що перед Господом землі стоять. І якщо хто їх хоче ушкодити, огонь виходить із уст їхніх і пожирає ворогів їхніх. І якщо хто схоче їх ушкодити, отак мусить бути він убитий. Ці мають владу закрити небо, щоб не йшов дощ у дні їх пророкування, і владу мають над водами обертати їх у кров і уражати землю всякою карою, так часто, як захочуть. Коли сповнять свідчення своє, звір, що виходить із безодні, воюватиме з ними і переможе їх, і вб'є їх. Трупи їх на вулиці міста Великого, яке зветься духовно Содом і Єгипет, де також їхній Господь був розп'ятий, і дивитимуться від людностей і племен, і язиків, і народів на трупи їх три з половиною дні, і не дозволять трупи їх покласти в гроби. Ті, що мешкають на землі, радітимуть над ними і веселитимуться, і дари посилатимуть одні одним, бо ці два пророки мучили тих, що мешкають на землі. А після трьох днів і половини дух життя від Бога увійшов у них, і встали на ноги свої, і страх великий напав на тих, що дивилися на них. Вони ж почули голос гучний з неба, який говорив їм: «Зійдіть сюди!» І вони зійшли на небо в хмарі, і дивилися на них вороги їхні. І ту годину відбувся землетрус великий, і десята частина міста впала, і згинуло в землетрусі імен людських сім тисяч, а решта страхом пройнялася і віддала славу Богові Небесному. Горе друге прийшло, ось горе третє надходить скоро. І сьомий ангел посурмив, і пролунали голоси могутні на небі, що говорили: Царство світу сталося царством Господа нашого і Христа Його, і Він царюватиме на віки вічні.
І двадцять чотири старші, що перед Богом сидять на престолах своїх, упали ниць лицями своїми і поклонилися Богу, говорячи: Дякуємо Тобі, Господи, Боже Вседержителю, хто сущий і хто був, що Ти узяв владу свою велику і воцарився. І погани розлютувались, і приходить гнів Твій, і час судити мертвих і дати нагороду слугам Твоїм, пророкам, і святим, і тим, що бояться імени Твого, малим і великим, і погубити тих, які гублять землю. І відкрився храм Божий на небі, і видно було ковчег завіту його в храмі його, і настали блискавиці і голоси, і громи, і землетрус, і град великий.